Колони я маю на увазі.
И это самое, зэки там у них красная полоса. Это говорит о том, что зэк, который
Я знаю.
На стену повесить?
На почтамте за стекло.
Їх там більше було, там
Ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював. Він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став. Він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Він за Україну голову поклав.
Шановні друзі, давайте оплесками підтримаємо тих людей, які сьогодні нам приносять сюди і чай, і канапки, і все інше. Вони нас сьогодні опікуються. Оплески! Ну що, шановні друзі, уже у нас скоро 11 година. Ви знаєте, а чим ми гірші того Майдану, який там на Майдані? Ми що, не будемо кожної години співати гімн України? Чи будемо?
Будемо, тому, шановні друзі, дивіться на годинники, попередьте мене, якщо треба буде, може, я трошки і призабудуся. Тому що через 25 хвилин і ми почнемо від цієї години на цьому майдані також виконувати гімн України кожної години. Зрозуміли, так? Звичайно, крім того часу, коли ми спимо або там десь щось. Ну, я не знаю, чи вийде нам сьогодні поспати. Я б хотів би, щоб ви, хлопці, теж лягли сьогодні вдома, в теплі, а не тут з нами ночували. Я нічого не маю проти, хлопці, ви мені всі подобаєтеся, але я більше по дівчатах. Отож, шановні друзі, стоїмо! Стоїмо! 3-4! Стоїмо! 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 Чудово! Шановні друзі, ми продовжуємо наше знайомство з нашими талантами. Я бачу тут прекрасних хлопців. Один похожий на Альошу Поповича, другий на Нікітовича, а третій на Ілля Муромця. Знаєте, є така тема, як три богатирі стоять. От, ну і, а ні, тут такий анекдот я не розкажу. <laughs> Це не в цьому місці. Ну нічого, але я хотів би з вами познайомитися. Як вас звати?
Павло!
Дмитро.
Іван.
Звідки ти?
З Луцька.
Харків.
Луцьк.
О, загадуй бажання. Між двома Луцьками Харків загадує бажання. Чудово. А як давно на Майдані?
3 дня.
4.
2.
Ей, я думаю, ти скажеш 5, ну ти кажеш 2. Хорошо, чудово. Наступне запитання. Що вам подобається на Майдані?
Все.
Подобається дуже настрій, це натхнення націоналістичне, що у кожного є це бажання цю країну витягнути з цього, ну тут сказано, гівна, бо вже наскільки це все надоїло, ці кліщі так повпинали, що їх геть не можна вигнати. І наскільки це нравиться оце все націоналістичне движення, так скажу.
Двіжуха.
Движуха, так, движуха, движуха.
По-харківськи, по-харківськи.
От. І я думаю, що ми доб'ємося свого і знімемо цих основних кліщів з цих посад.
Ну, кажуть, що основних, не основних не буває. Треба виймати із головою, бо від голови брюхо знов далі росте. А твої побажання?
Побажання, щоб достигли успіху в всьому, що почали, і продовжували в цьому русі.
Чудово. Шановні друзі, а знаєте, яка найкраща зброя для незалежності України? Це українська пісня. Співаємо! 3-4! Слава нашій Україні! Слава Україні! Шановні друзі, я вам скажу, що українську пісню ніхто ніколи не звоював. Її били, її топтали, її намагалися забути, але ми співали. І дякуючи пісні, українці живуть. Адже в українців народжуються з піснею, живуть з піснею, умирають з піснею. І дякуючи пісням, Я вам скажу, як би літописці не перекручували нашу історію, повірте, в самому маленькому селі буде співатися пісня, яка буде мати більше правди, чим ті всі академіки, які сидять у своїх академіях і щось передряпують, щось придумують в угоду батюшки царю, чи в угодушки князю, чи будь-якому президенту, чи царю, чи що. Тому українську пісню ще ніхто ніколи ніхто не обдурив. Там тільки правда, там вчителька, там мама і там наша українська душа. Шановні друзі, слава українській пісні і слава Україні! Співаймо і слухаємо далі. Я даю добро нашому діджею.
Як у Цареграді славних козаченьків наші бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю України думи були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
А ну ногами, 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 танцюємо! Грійте ноги!
Хто живе на світі і хто жити буде, то шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, Нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
А тепер руки гріємо, три-чотири руками, голосні.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадив батьківщину.
Гріємо, гріємо ручки.
І як тайну першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення. Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей, гей!